Складська логістика групи компаній «ZAMMLER» відповідає європейським стандартам якості. Ми надаємо послуги відповідального зберігання та весь спектр супутніх складських операцій з обробки вантажів та товарів. За рейтингом компанії Huawei по організації роботи складів компанія «ZAMMLER Склад» займає дванадцяте місце у світі з-поміж провідних компаній у сфері складських послуг. Компанія має у розпорядженні чотири складські комплекси класу А. Два з них розташовані поблизу Києва, один в Одесі та ще один в Польщі на околиці Варшави. Склади знаходяться поблизу основних транспортних магістралей та аеропортів, мають цілодобову систему охорони та відеоспостереження, а також оснащені системою автоматичного пожежогасіння. Всі операції на складі контролюються за допомогою сучасної автоматизованої системи управління складом, яку наш ай ті-відділ може інтегрувати з системами обліку клієнта. Кожен наш клієнт отримує персонального менеджера, який в робочий час перебуває на складі та оперативно сприяє вирішенню всіх питань. У нас можливе тимчасове та постійне зберігання на площині підлоги та стелажах. Спеціалісти складу здійснюють всі види розвантажувально-навантажувальних робіт і обробки вантажів. Облік, сортування, комплектація, упаковка, маркування, підготовка для перевезення, інвентаризація, кросдокінг, підготовка необхідної документації, звітності, утилізація. Ми все можемо взяти на себе. ZAMMLER надає повний комплекс послуг з упакування і перепакування продукції, різних видів стікерування, виробництва та комплектації наборів, метроюнітів, упаковки в термоусадочну плівку. Ми будуємо індивідуальний план роботи з кожним замовником послуг, щоб зробити складську логістику надійною і зручною для клієнта. Для нашої команди успіх – це успіх вашого проекту. ZAMMLER – більше, ніж логістика.